Отож, всім привіт! З вами doctorjuta. І сьогодні я таки почну, верніше спробую почати записувати свою серію летсплеїв по грі Minecraft. Я не буду в своїх летсплеях зупинятися на тому, про що це гра, як її грати, її основи. Я думаю, всі ці туторіали і відповіді на ці питання ви можете знайти в сотні інших відео, які спеціально присвячені цій темі. Окрім цього, ви можете пошукати ці відповіді в вікі minecraft чи на інших сайтах, присвячених minecraft. А у своєму летсплеї я просто буду поступово описувати весь процес своєї гри, безпосередньо як її граю я, розповідати, ділитися своїми думками про цю гру, можливо, якимось своїми хитрощами чи побаченими в інших прийомами цієї гри. І для цього я створю абсолютно новий світ. Вірніше, я вже його створив, щоб не показувати це все відео. Ось він, я знаю, що назва, помилка в назві, але я не думаю, що це буде проблемою. І я його запущу. Я вже на цьому світі грав хвилинок 10, так. Тому що я пробував записувати вже перше відео, воно в мене не записалося. Я пережив всього один день, тому що я навіть не знайшов шерсті для ліжка. Я народився трошки далі он в цьому лісі, в цьому біомі, який я, ну, якби, в принципі, зовсім не люблю, і тому я буду звідси йти. Тобто для мене для початку є достатньо ресурсів, зараз в мене моє завдання знайти вівцю, щоб добути шерсть. Ось так. Я хочу в цій грі спробувати знайти такий біом, або пожити в такому біомі, в якому я ще ніколи не жив, тобто ніколи не грав. І я думаю, що це буде або океан, або болото. В пустелі я грав, в сніговому біомі я теж грав. У-у-у. Ти звідки тут взявся? Малий. Малий. Чудеса. Так, в сніговому біомі я грав, і о, лава. І грати я в ньому більше не хочу, мені доволі це набридло. Куди пішла? Так само, як в пустелі, але кактус я все одно заберу. І я вирішив в цій грі обійтися без якихось таких фундаментальних побудов. Тобто я хочу зіграти так приземлено, використовуючи більш такі традиційні методи, побудувати звичайний такий невеличкий будиночок. І щоб він був бажано був схожий на будиночок, а на якусь глобальну і незрозумілу архітектурну форму. І, можливо, я таки дійду до тої стадії, коли нарешті вирішу теж спорудити якийсь епічний проект, як завжди буває на кожній мапі, коли граєш, ти все одно доходиш з часом до такої ідеї.
Ну а пізніше, можливо, я буду записувати летсплеї на проходження, в які будуть відбиратися проходження інших карт. Можливо, буду грати на сервері. Але це буде не скоро. Побачимо. Так, що тут у нас? Тут у нас нічого цікавого і жодної вівці. Тра-та-там. Я дуже довго, насправді, вникав в суть того, як найкраще записати відео для minecraft, допоки не зрозумів, що для цього потрібна не просто програма, яка захоплює відео з екрану, а програма, яка ще й захоплює і записує це відео прямим потоком і не обробляє його одразу ж, тому що від цього процесу обробки доволі сильно падає FPS в грі. Ну і в принципі, верніше, в грі він не падає, ти граєш нормально, але на відео якість жахлива. Так, прогружається, провантажується карта. Поки що нічого цікавого, хоча рівнина тут ніколи не грав. На першому відео, яке якраз не записалось, був доволі такий цікавий похід в печеру, в якій, на моє диво, виявилось доволі багато монстрів. Отак, я вже якраз в ньому про це розказував, що доволі образливо, що коли ходиш по печерах, гуляєш, можеш пройти не один кілометр і не знайти нічого живого. А тут просто була маленька печера, і в ній буквально я знайшов 5 кріперів і 2 лучника. Так, тут є вівця, але в мене немає жодного меча. Нічого, меч ми зараз зробимо. Ой, якого меча? У мене є меч. Тю. Туплю, коротше. Та, такий день сьогодні. Туплю, туплю, туплю. Ну нічого. Можна пробачити, це перше відео. Всього. Так, вівця, мені потрібна твоя шерсть. Дякую. 3. Є, можна йти. Ну все, в принципі, я повністю забезпечений всім, що мені потрібно для мінімального проживання. Так, треба поїсти. Тому можна спокійно відправлятися в путь і шукати місце, де ми будемо безпосередньо грати, розвиватися, будувати. От я бачу океан. Я підозрюю, що це океан, тому що він доволі глибокий. Я думаю, що найкраще було б побудувати човен. Так ми і зробимо. Так. Човник, човник, човник.
Там. Нещодавно брав участь в такій собі дискусії на тему minecraft. Зі знайомими обговорювали, на яку ж все-таки гру, якщо так говорити, найбільш схожий minecraft. І, на мою думку, хоча доволі так багато аргументів було сказано те, що minecraft дуже схожий на Террарію, все-таки я вважаю, що, можливо, на цьому ж самому рівні, або може трошки по-іншому, minecraft схожий на Heaven and Hearth. Та дуже багато на чому, навіть в цьому банальному пошуці найкращого місця для проживання, в стилі гри, в деяких своїх особливостях, в тому ж самому онлайні, хоча Heaven and Hearth, в принципі, можна грати тільки в онлайні. А ще я думаю, що я буду дуже довго плисти. Ну, це нічого, головне контролювати час. А то ця програма, за допомогою якої я записую це відео, така нехило забирає місця на жорсткому диску. Так. Якийсь мінімальний острів. Хоча б от там щось впереді. Впереді острів. І може навіть материк, а може просто острів. Так, беремо трошки вправо. Ні, це острів. І я на ньому не дуже хочу жити. Стоять. Що там у нас внизу? Така цікава споруда. Ні, я на цьому острові жити не буду точно, тому що тут нудно. Тут взагалі нічого немає. От тут щось цікавіше більш. Принаймні тут є дерева. Та. Ні. Та. Та. Тут. Тут. Хоча ландшафт нічим особливим не відзначається. Але, можливо, це просто вершина айсбергу, і там далі є епічні гори, чи епічні рівнини, чи епічні провалля. Поки що тут багато корів. Ну, що теж кльово. Корова. Корова, вернись. І та, до речі, як ви побачили, напевно, вже у верхньому лівому куті екрану, я граю на пререлізі 1.5. Довший час я стереотипно не хотів грати взагалі на пререлізах, тому що вважав їх надто нестабільними. Але якось наважився і поставив пререліз оцей саме 1.5. І можу сказати, що він грабельний. Особливих багів я не помітив чи зависань в процесі гри. Тому я, напевно, на ньому так і залишуся. Ну і, звісно, буду очікувати, коли вже нарешті вийде офіційний minecraft. Там, хто тут?
Тут нікого. Тут вугілля. Хм. Опа. О, бачу внизу диню. Та. Тут круто. Можливо, ми тут будемо обживатися. Можливо. Ще треба пройтися довкола. Цікаво. Ну, але це все одно вже... Ого. Не той генератор, що був колись, де незрозумілої конструкції літаючі острови з'являлися практично на кожній мапі. Та, до речі, вже вечоріє. Може то збільшити дальність обзору. Опа. Окей. Так, я думаю, що ми наступну ніч проведемо в тій печері. Викопаємо з неї всі ресурси, які нам потрібні будуть. А на наступний день... Вау! <clears throat> Це було тупо, <laughs> скажімо так. А на наступний день ми все-таки завершимо огляд острову. І я думаю, зупинимось на якомусь варіанті. Правильно я думаю? Думаю, що правильно. Ніхто тут не пролізе, ніхто тут не пройде. Можна взагалі перекрити цю печеру. Яка ймовірність, що тут хтось заспавниться? Я думаю, мінімальна. Так, все ж. Я, напевно, завершу на цьому це відео. І ми продовжимо наступного дня.